Виконуємо номер 22 із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Оля запропонувала Тарасу такі правила гри. При підкиданні грального кубика виграє Оля, якщо кількість очок, які випали, є дільником числа 6. І виграє Тарас, якщо кількість очок, які випали, не є дільником числа 6. У кого більше шансів виграти? Приступаємо до виконання. Розглянемо дві події. Перша подія – це подія А. Кількість очок, які випали, є дільником числа 6. Кількість очок, які випали, є дільником числа 6. Знайдемо ймовірність цієї події. Ймовірністю події називають, випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас 6, тому що може випасти тільки 6 очок. А тепер порахуємо, яка кількість випадків сприяє виконанню нашої події. Є дільниками числа 6. Дільниками числа 6 є числа 1, 2, 3 і 6. Отже, сприяють виконанню нашої події, якщо випаде одночко, 2 очки, 3 очки і 6 очок. Всього цих випадків 4. Отже, ймовірність 4 шостих, або можемо скоротити на 2, 2 третіх. Тепер наша подія Б. Кількість очок, які випали, не є дільником числа 6. Знайдемо ймовірність цієї події. Кількість всіх випадків – це у нас 6, а тепер кількість випадків, які сприяють виконанню нашої події. Не є дільниками числа 6, це числа 4 і 5, які можуть випасти на нашому кубику. Тому таких чисел 2, то маємо 2 шостих або скорочуємо на 2, 1 третя. 2 третіх більше, ніж 1 третя. Тому шансів більше виграти у Олі. Отже, шансів виграти більше в Олі. Номер 22 із завдань із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.